Цілком таємно. Постанова про заведення агентурної справи. Агентурно-слідчі і інші матеріали, що надійшли останнім часом, свідчать про те, що антирадянська діяльність уніатів прийняла явно виражений організований характер. Натхненником і організатором ворожої діяльності уніатів є Сліпий Йосип Іванович тисяча вісімсот дев'яносто другого року народження, уродженець села Заздрість Теребовлянського району Тернопільської області, Україна.
Ялтинська конференція відбулася на території України, тобто на території Криму. І теми, які там обговорювалися, стосувалися в цілому світу, але вони були також дуже важливі для України і для майбутнього України.
Митрополит Сліпий вислав делегацію до Москви, і щоб делегація представила в Москві, яка ми церква, хто ми є.
Пропозиції Москви для митрополита були неприйнятні. Він відмовився вести переговори з керівником УПА генералом Шухевичем, оскільки вважав це не церковною справою. Зусилля делегатів по налагодженню відносин між церквою і владою виявились марними. Тоді вже було зрозуміло, що ситуація для України, що опинилась між Сходом і Заходом, стала більш загрозливою. Йосифа Сліпого спочатку відвезли до в'язниці на Лонцького у Львові, але в ен ка ве ес боялись, що арешт глави церкви може викликати акції громадянської непокори, тому вже наступного дня його перевезли до Києва, і почалось слідство. Разом з Йосифом Сліпим до в'язниць потрапили владики Григорій Хомишин, Іван Лятишевський, Микола Чарнецький, Микита Будка. Усіх арештованих за таємною інструкцією номер п'ятдесят вісім було засуджено за статтею Кримінального кодексу ес ер ес ер «Зрада батьківщині, антирадянська пропаганда, участь у контрреволюційній діяльності». Їм давали від чотирьох до двадцяти п'яти років ув'язнення в таборах Сибіру, часто з конфіскацією майна і позбавленням громадянських прав.
Підчинення, упокорення, упідлення. Цього Бог не хоче.
Пропоную, щоб собор вирішив оці чотири точки. Перше, скасувати постанови Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Друге, відірватися від Римської папської церкви.
Тим часом в Києві після оголошення вироку Йосифа Сліпого ще місяць тримали у камері на самоті, а потім кинули до заквагону і вивезли з України.
В бараку там днівальні щось між собою пошепотіли. І один до мене мужчина підходить: зараз хоче з тобою зустрітися митрополит Йосип. У мене, знаєте, заколотилося. І я пізнав. Знаєте, пізнав по тій борідці, пізнав, що то патріарх Йосиф Сліпий. Завжди підкреслював, що ця імперія трісне, нікуди вона не дінеться, вона трісне.
And my father is the only person, I think, who was speaking about uh, world peace, quite speaking.
Мій батько єдиний, хто говорив про мир у світі, так як ніхто інший після нього. Він був великий борець за мир, працював дуже старанно.
I took these pictures.
Андреа Казенс, доктор з психології, громадянка Сполучених Штатів. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році разом з батьком Норманом Казенсом їздила до Радянського Союзу на запрошення Микити Хрущова.
Кеннеді був оточений людьми, зацікавленими у нарощуванні гонки озброєнь. Їхні аргументи були, що це гарний спосіб конкурувати з ес ер ес ер. Але Кеннеді усвідомлював всю абсурдність цих аргументів і їхню небезпеку. Нарощування озброєння не означало посилення безпеки. Як тільки ця зброя буде застосована, гарантії безпеки зникають для всіх.
Since I was going over to see the see Mister Khrushchev uh, on behalf of Pope John the twenty-third in an attempt to negotiate the release of Archbishop Slipyj from Ukraine, who had been interned since the end of the war, the president asked me to bear, bear witness to his good faith in seeking negotiations because he felt that
На той час у мене була запланована зустріч з Хрущовим, на якій я, за дорученням папи Івана двадцять третього, мав поставити питання про звільнення архієпископа Сліпого з України, який був заарештований від кінця війни. Президент Кеннеді також доручив мені шукати шляхів порозуміння і домогтися звільнення митрополита.
Із вище викладеного постановив запровадити агентурну справу під назвою «Рифи» і зареєструвати її в обліково-архівному відділі ка де бе при Раді міністрів У Р С Р. Замначальника п'ятого відділу четвертого управління ка де бе підполковник Махов.